Так, ну що ж, перевіряємо. Наче все гаразд. Вітаю поціновувачів шахової гри і поціновувачок. З вами Шахіст на канал ютуб та твіча Salsa Chess.
Шахіст, вітаю поціновувачів та поціновувачок шахової гри. З вами шахіст SerhiyFranchuk на каналах Ютубу, Твіча та Тік-Току Сальса Чес.
Так, сьогодні теж на Тіктоку, отже, гайда вперед. А ну на Тіктоку що тут? А ну на Тіктоку є. Тільки треба паузу міцнути.
Салса Чесо, привіт, посмішка.
О, бачиш, вона озвучує посмішку. Ну, супер. Гаразд. Можна починати. Єдине, що я не знаю, скільки глядачів в який момент. Треба буде поставити налаштування, щоб показувало. А ну, тут є така, таке налаштування. Mechanics, Visibility. Кількість, кількість глядачів. Де тут можна подивитися? Не бачу. А, стоп, тут є, значить, number. Чи count треба дивитися.
О, що viewer? Показуватиме тепер чи ні?
Чимчикує безтурботно оленя, чимчикує безтурботно оленя, чимчикує безтурботно оленя, чимчикує безтурботно оленя.
Ну, гаразд, менше з тим. З тим розберуся пізніше. Так, всім привіт, хто приєднується до нас, і ер бе ікс, і Лариса, і Сергій, і Святослав, і так далі. Цікаво, TikTok зробив, що видно, хто приєднується. Це цікавий момент. Хто, хто заходить поглянути, що відбувається. Ну, гаразд, то що, поїхали. Е, сьогодні у нас аніме на муз-, музичка. Ну, вперед. Вперед. Трішки зменшу камеру тут. Ну що, роз-, розімнемося з кулі чи в бліц? Я думаю, сьогодні рапід пограти. Трішки знову рекорди може поставимо. Але розімнемося тоді на бліці. Гайдем вперед. Турок. дві триста, дуже серйозний гаврик. Так. Сицилійку. Ой, точніше, це Бирда. Чи Макдональдс. Ну добре, все. На Сицилійку перейшли. Не першим х-, пристановочка вийшла така собі, не, не першим ходом було зроблено е п'ять. Тут можна бити, але я не хочу тут лінію відкривати, тому я одразу йду конем на де п'ять.
Блек Джек вітає.
О, вітаю, Блекджече. Хай буде слонами міняємося, чи ставити може коня на це шість просто. А, так, коня. Можна взяти, я слоном не буду бити. Звідти позиція дуже свіжа, і в мене ж такого не було. Кубика на фланзі.
Блек Джек вітає з це раз.
О, починається. Я маю на увазі, починається це дитяче белькотіння.
Ну, сподобалось Блекджек, що я буду забороняти. Най буде. Хочеться взяти, але він тут лізе конем. Добре, а може я коня просто зв'яжу? Тоді зможу спокійно тут тріснути.
Блек Джек, оце куб.
На що це зробив, не знаю, але най буде.
Подолати цю межу. Ти тримай потік думок, чуєш сигнал, біжи скоріш, це твій шанс. Попри гнів і розпач,
Спробую розміняти слонів. Але то тільки спроба, я навряд чи він розміняється.
Блек Джек, у вас холоса пам'ять.
Ставлю слона на е три, будемо тут заважати з цього боку. Ну і шах. Я не проти помінятися тут. Якщо ферзем десь сюди піде, я просто заберу пішака. А якщо сюди, то піду турою тут. О, він пожертвував. Добре. Мене це влаштовує. Так, такі жертви. Ну, слоник, в нього є компенсація, але хоче в шість.
Дарка, на твічі не йде стрім.
Або так. Як не йде стрім на твічі? Зараз розберуся, але вже треба буде зіграти. П'ять же три. Думаю, він планує це чотири. А що йому робити? Від болю. Треба казати.
І багатий, але я цим не хизуюсь. Став сильнішим, але досі підіймаюсь. Споглядатимеш за тим, як успіх здобував і зростав. Зробімо разом все, що могли. Віддайся цьому наповну. Давай з усіх сил, ти знаєш, до цього прагну. Це хіба твоє соло маєш
Щось я топчуся на місці.
Соло, віддайся на повну, простягни ти руку і отримай те, що хочеш, лиш простягни ти руку, вставай, візьми своє, простягнути руку, маєш простягнути руку, лиш простягни ти руку, тож вставай, біжи, здобудь вершин.
Ах. Щоб зупинити пішака. Я вже тут награв.
І ось пил зоряний палає, від вікового лиха поклик до дії.
Тут є шах, відео.
Зустрінуть так багато зла.
Добре, що у нього в цейтнот.
Ці в невідкладні подорожі, переплетіння карм було вибито на долі давно. Був твій рід, на це приречений. Вставай-но, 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 стріляни на зірках. І зараз, і зараз, і зараз, мов куля гордість твоя.
Ай! Шах.
Подужай, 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 хай летять кулаки, і образ святий, пишайся цим.
шість секунд. Фу! Ха-ха! Ну тут він мене підловив, але я, слава Богу, знайшов вихід. Отут мені здавалося, що все, він зараз мені відіграє ферзя. І він так і зробив зв'язочка. Чому я не, не працює?
Блек Джек – це що тільки що грало.
Ну, анімешне... Це.
Блек Джек – адреналіновий старт.
Фу, та. Адреналіновий старт. Так, що тільки що грало? А що, це добре чи погане? От, хрестоносці зоряного пилу в один опень. Так, дивимося, що з твічем. Де ти, твіч?
Блек Джек, дякую.
У руках уламки тих
Салсачес, де ти, Твіч.
Так, ну гаразд, це так. Е, зараз розберемося. Twitch.
Black Jack – це той самий новий плейліст.
Ну, я не знаю, чи той самий, бо ми, ми про нього не говорили ще. Ні-ні-ні, це не той самий, це інший. А, стоп, то мені треба Restream зайти.
Black Jack, ну просто новий.
Маєте?
Black Jack, прикольно.
Я не бажала нічого твого щастя.
Є. Але тут справді не, не пише, що стрім. Добре, давайте відключимо. І включимо ще разок. А чому офлайн? О, sending data. Error. Щось не так зі твічем. Справді.
Black Jack, мозе стале посивання.
Добре, давайте ми його видалимо. А по і. Е, цей. І ще раз підключимося. Twitch. Там може щось оновилося. Ну що, включаємо. Бах.
На шляху одна пітьма,
Є якась помилка? Щось не так із твічем.
будь-яке погасне світло там.
Не хоче воно.
Пройде час, та все одно, навіть вогонь помре, якщо судилось
Ну що, я, я можу перервати, в принципі, на Ютубі горизонтальні ці стріми і подивитися, чи воно піде.
Це я тобі принесу
Блек Джек, Асонні Зах.
молитви, почуття, які в очах, богості, опору та дурі.
Не розумію.